Всім привіт! Якщо сказати пересічній людині, що медична реформа створена для того, щоб людина отримувала вісімдесят відсотків медичної допомоги прямо в кабінеті сімейного лікаря, а не ходила кабінетами вузьких спеціалістів між закладами, це в кращому випадку викличе у неї подив. За умови чіткого виконання своїх обов'язків на кожній ланці медицини, пацієнт дійсно буде менше ходити між закладами. А тому ми з нашими лікарями підготували для вас відповіді на найпоширеніші питання, що лунають в наших кабінетах. Ми трошки розкажемо вам про ваші права, а також як діяти в тій чи іншій ситуації. А також акцентуємо вашу увагу на нововведеннях, що принесла в нашу медицину реформа.
Чи має лікар надавати свій особистий номер телефону або відповідати на дзвінки в неробочий час і в вихідні? Відповідно до наказу п'ятсот четвертого Міністерства охорони здоров'я України, лікар сам має обирати комунікацію між собою і хворим чи пацієнтом. Це може бути особистий телефон, це може бути телефон регістратури чи лікувального закладу вашого, це можуть бути соціальні мережі. Лікар не зобов'язаний надавати свій особистий номер телефону. Також лікар не зобов'язаний відповідати на дзвінки у неробочий час і в вихідні. Пам'ятаємо, що наш, ваш сімейний лікар чи педіатр – це також людина, яка має право на відпочинок. При укладанні договору з своїм лікарем узгодьте години спілкування і канали спілкування.
Друге питання виникає з першого. Що робити, якщо мені стало погано ввечері або у вихідний день? Заклади первинної медико-санітарної допомоги надають планову медичну допомогу, тобто таку, яка може почекати, а візит до лікаря повинен плануватися. Медичні працівники первинки зобов'язані надавати невідкладну медичну допомогу, лише якщо вона трапилася безпосередньо на прийомі або у лікарняному закладі. А тому під час прийому погодьте з вашим лікарем дії у разі погіршення вашого стану, наприклад, раптового підвищення артеріального тиску, і в разі, якщо це станеться, слідкуватимете діям, які зазначив вам лікар. Однак все передбачити неможливо, і якщо ваш стан раптово погіршився і є пряма загроза життю чи здоров'ю, телефонуйте за номером сто три. Диспетчер екстреної медичної допомоги після спілкування з вами або надасть рекомендації, як діяти в тій ситуації, що у вас склалася, або відправить до вас бригаду екстреної медичної допомоги.
Чи зобов'язаний лікар їхати до мене на виклик додому? Згідно наказу п'ятсот чотири про необхідність надавати медичну допомогу поза амбулаторією, тобто в місці перебування, проживання пацієнта, надає або визначає сам сімейний лікар. Згідно цього, сам сімейний лікар визначає на основі даних про стан пацієнта місце надання медичної допомоги.
Але є два винятки. Перший виняток – це стосується новонароджених. Тобто вони в перший місяць оглядаються вдома лікарем або медичною сестрою. Другий виняток – це паліативна медична допомога, яка надається тяжко хворим, невиліковно хворим пацієнтам за місцем перебування, проживання пацієнта паліативною мобільною медичною допомогою.
Чому лікар не дає направлення по телефону? Відповідно до наказу МОЗ номер п'ятсот вісімдесят шість від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцятого року, ініціатор направлення, тобто лікар, до якого ви звернулися за медичною допомогою, має прийняти рішення про доцільність консультації на основі вашого обстеження та чинних протоколів діагностики і лікування. Видача направлень за вимогою пацієнта без особистого обстеження та встановлення попереднього діагнозу є грубим порушенням. Однак потрібно пам'ятати, що електронне направлення може створити будь-який лікар, який зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, наприклад, хірург, невролог чи ендокринолог. Якщо такий лікар приймає рішення про необхідність вашого дообстеження чи стаціонарного лікування, то саме він і має на місці виписати вам направлення, а не посилати до іншого лікаря.
Хто має проводити передопераційну підготовку пацієнта? Обстежень. Знайома ситуація, коли хірург написав перелік обстежень, дату та час проведення оперативного втручання і відправив до сімейного лікаря для виписання направлення. У такому випадку сімейний лікар має право відмовити пацієнту з двох причин. Перша причина – передопераційна підготовка пацієнта не входить до пакету первинна медична допомога. Друга причина – створювати електронне направлення має лікар-ініціатор, в даному випадку хірург. І в цьому є сенс, адже тільки лікар-хірург знає, які потрібні обстеження для даного оперативного втручання. А тому, якщо вам пишуть перелік аналізів на папірчику, вимагайте від лікаря електронне направлення відразу на місці. У разі, якщо ви прийняли рішення проходити оперативне лікування в приватній клініці, яка не підписала пакет договір з ен зе ес у, то в такому випадку усі необхідні обстеження має робити або приватна клініка, або ви власним коштом. Програма медичних гарантій не покриває такі обстеження.
Хто має право відкривати листок непрацездатності, тобто лікарняний? Лікарняний лист чи лист непрацездатності, верніше його називати медичний висновок про тимчасову непрацездатність, має право відкривати як лікар державної, так і приватної клініки. Недопустимим є скерування для відкриття лікарняного до сімейного чи до іншого лікаря. Адже згідно чинного законодавства лікарняний лист має відкривати тільки лікуючий лікар, тобто той, котрий займається на даному етапі вашим лікуванням. Якщо діагноз хірургічний, відкриває хірург. Якщо діагноз онкологічний, відкриває онколог. І так далі. А тому вимагайте, щоб відкривали вам лікарняний лист у того лікаря, де ви знаходитеся на лікуванні.
Лікар поліклініки скерував пацієнта за електронним направленням на дообстеження до сімейного лікаря. Сімейний лікар відмовив, хто в даному випадку має виписати направлення. Перше, що потрібно розуміти, що створювати є направлення, виписувати рецепти та скеровувати на консультацію має право будь-який лікар, який працює у закладі, що має договір із ен це зе у, і це не обов'язково сімейний лікар. Виписувати направлення має ініціатор направлення, тобто той лікар, який вважає, що дане обстеження чи консультація потрібні. Більше того, жоден лікар не має нести відповідальність за рішення і призначення іншого лікаря. А тому вимагайте їх на місці у того лікаря, який вам їх призначив. В такому випадку сімейний лікар відмовив правомірно, а є направлення мало бути виписане лікарем у поліклініці.
Шановні пацієнти, метою даного відео було дати вам відповіді на запитання, які найчастіше лунають в наших кабінетах та викликають найбільшу кількість непорозумінь. А ще ми хотіли розповісти вам про ваші права, адже не знаючи їх і не відстоюючи них, реформа буде ще більше і більше затягуватись. Держава дала вам право обирати лікаря, з яким вам буде приємно спілкуватись і в якого вам буде приємно отримувати медичну допомогу. Користуйтесь цим правом і вибудуйте стосунки з лікарем, засновані на довірі. Це буде потужним фундаментом для вашого здоров'я. Щиро ваші лікарі Золотоніського міського центру сімейної медицини. Перемога буде за нами, все буде Україна!
Перше, що потрібно розуміти, лікарняний ви.
Хто має право проводити передопераційну підготовку?
Чому лікар не дає направлення по телефону?
Чи зобов'язаний лікар їхати до мене на виклик додому?
А тому під час прийому
Лікар не зобов'язаний надавати свій